Студентка Олена застудилася. У лікарні їй виписали п'ять позицій з ліками, які необхідно придбати – від горла, кашлю, нежитю та противірусні. Але такої суми за кілька засобів дівчина не очікувала.
Суму, яку мені представили, це сімсот двадцять гривень за п'ять позицій. Я є студентом, в якого стипендія це, це є, власне, весь список цих ліків. Найдорожчий препарат гропринозин, він коштує зараз чотириста двадцять гривень. А коли я хворіла восени, я купляла його за двісті п'ятдесят гривень, тобто ціна його зросла в два рази.
Тож доведеться економити. Перший варіант – піти у кілька аптек і моніторити ціни, шукаючи, де який препарат дешевший. Обійшовши три аптеки і порівнявши вартість, нам вдалося зменшити суму з сімсот сімдесяти двох до семи сотень гривень. Лише на цьому економія у сімдесят дві гривні. Другий варіант – шукати альтернативні дешевші препарати.
Ми стараємося хворим, яких смущає ціна, замінити на більш дешевші. Це можуть бути і аналоги наших вітчизняних препаратів, і так само є фірми імпортних, які теж набагато дешевші, як, наприклад, виписав лікар.
Таким чином нам вдалося скоротити вартість аж на чотириста гривень. Та деякі препарати замінити не можна нічим. Лариса Михайлівна страждає на гіпертонію. Приймати ліки доводиться щодня. Лікар прописав сильно діючий препарат, відповідника якому просто нема. Раніше для цієї групи хворих була державна допомога, яка частково компенсувала вартість препаратів. Сьогодні ж у Лариси Михайлівни пенсії ледь вистачає на кілька пластинок.
Человек э, как-то распределяет эти деньги, чтобы на медикаменты осталось, потому что без медикаментов жить нельзя. Если это хроническое заболевание, все время должна быть поддерживающая терапия. От гипертонии, может быть, более эффективные таблетки, но они настолько дорогие, что мне не посредством. Вот сейчас они раза в три, в два с половиной дороже.
Нині жодних програм відшкодування коштів за ліки для пенсіонерів нема. Фармацевти кажуть, товар купують в доларах, тому ціна й росте. Найбільше подорожчали ліки французького виробництва. Плюс аптеки мусять робити власну націнку.
Стараємося націнку не піднімати, але на націнку все-таки, як ви розумієте, дуже багато факторів впливає. Це і загальне подорожчання, і вода, і світло, орендна плата. Ми ж маємо виконувати ліцензійні умови впровадження діяльності. У нас має бути досягатися, значить, температурний режим, холодильники, кондиціонери. Ми маємо правила зберігання ліків дотримуватися.
Фармацевти не виключають, ліки будуть дорожчати й далі. І традиційно радять шукати вітчизняні відповідники медикаментам європейського виробництва.